Напередодні Святого Миколая запалала вогнями міська ялинка. Отже, пане голово, це свідчення того, що свято у Тисмениці, різдвяне свято, новорічне свято розпочалося.
Ми все готуємо до Дня Святого Миколая, такий подарок Тисмениці, для того, щоб і діти, і старші мали чим полюбуватися в Тисмениці. Ялинка наша дуже гарна, ялинка Тисменець є газдів, які подарували нам цю ялинку. Це родина Монютів і Погибко з вулиці Пшенитівської, які подарували нам цю гарну ялинку. Ми її прикрасили, прибрали. Дякую я комунальнику разом з Марією Васильівною Каленкою і з Тітурою, які прибрали цю ялинку. Гарно вона виглядає. Хай радіє наша Тисмениця, радіють діти. Святом вас, Тисмениця! Я хотів би ще подякувати всім бізнесменам, які прилучилися підприємцям до вбирання цієї ялинки. Дуже всім дякую.
І, власне, ще одне питання. Доки буде ця красуня на цій головній площі?
Я думаю, що тут слів не треба і не треба ніякі строки. Стільки треба, стільки вона буде стояти. Але в основному ми тримаємо ялинку після Івана Хрестителя, аж ми її тоді починаємо розбирати. Так що вона буде стояти до 25-го, можливо, січня, тому що розбирати її в даний мороз дуже тяжко, ніхто не хоче, ми її дуже тяжко вбирали в мороз. Хай буде стоїть, в морозі вона може стояти скільки хоче. Хай радує.
Багато людей прилучилося для того, щоб ця красуня засіяла в нашому місті.